Друзі, привіт! Сьогодні для мене найочікуваніший огляд, тому що за цим електрокаром я спостерігала дуже давно, ще далеко до появи його в Україні. І ось нарешті він приїхав, нарешті я з ним провела цілий тиждень, збулася моя мрія, і в мене є свої висновки. Якщо забігаючи наперед, скажу вам, що я досі люблю Porsche Macan, але є нюанси, на які не можна не звертати увагу. А це значить, що навіть в преміум-сегменті є свої недоліки. Але це дійсно крута машина, якщо у вас є гроші. Багато грошей. Цього разу я спеціально не дивилася жодного огляду, тому що коли я там готуюся до автомобіля, щоб вам розповісти, звичайно, ти піддивляєшся в якихось іноземних автоблогерів для того, щоб більше зрозуміти авто. Тут я хотіла відчути все настільки самостійно, настільки поділитися своїми враженнями, щоб взагалі, знаєте, на задньому фоні у мене не виникало будь-яких чужих думок. І хочу одразу сказати, що Porsche, вони взяли курс на електрифікацію, і до 2030 року 80% всіх моделей вони будуть електричними. Тобто, починаючи з Макану, потім у нас буде електричний 718 і, звичайно, буде електричний Каєн. Я знаю, що ті, хто люблять Porsche, ті, хто люблять двигун внутрішнього згоряння, вони сидять і моляться для того, щоб не зачепило 911. І поки що виробник вас чує, тому що було заявлено, що наразі немає таких побажань, немає таких планів електрифікувати саме цю модель. Багато хто чомусь думає і стверджує, що новий електричний Макан, він нічим не відрізняється, але, можливо, дуже схожий з Маканом ДВЗшним. Але для мене це взагалі різні автівки, починаючи з його екстер'єру, його технічних характеристик, його нової платформи, яка була розроблена разом з Audi, з архітектурою на 800 вольт. Ну, тобто це взагалі щось, не знаю, дійсно нове. Головні однокласники або конкуренти – це Tesla Model Y, це Polestar 4, це Audi Q6 e-tron. Також можна, я думаю, сюди додати BMW iX3. Я не хочу, знаєте, порівнювати ці характеристики з китайськими кросоверами, тому що це, по суті, безглуздо. Дійсно, авто з Піднебесної з такими габаритами, з такими, скажімо, з таким кузовом, вони десь далеко попереду зі своїми технологіями та інноваціями. А зараз ми порівнюємо все ж таки європейські автомобілі, тому що навіть ті ж BYD або NIO, той же Zeekr, вони дійсно по технологіям значно більш розвинуті, ніж європейські автомобілі. І ми це маємо з вами розуміти, тому що багатьох речей, які є в авто з Піднебесної, поки що в європейцях та американцях немає. Перед нами, по суті, звичайнісінький кросовер, тому що його габарити дуже стандартні, довжина 4700 міліметрів, ширина майже 2 метри, висота метр 60 сантиметрів, колісна база 2,80. Але дійсно через те, що тут нова батарейка, нова платформа, до речі, вона тут 100 кіловат годин, які дозволяють проїхати, ну, по суті, багато кілометрів в залежності від комплектації. Для того, щоб не завантажувати вас зайвою інформацією, подивіться, ось тут буде картинка, яка буде показувати відмінність між комплектаціями. Тобто є задньопривідний Макан, є повнопривідний, повнопривідний S та Turbo. Ну а Macan Turbo відрізняється своїм екстер'єром для того, щоб кожна людина, яка бачила вас на цій автівці, розуміла, що у вас найвищий пакет, який тільки можна придбати. Сьогодні на огляді у нас повнопривідний Макан, який має такі характеристики, як 408 кінських сил, 650 крутний момент і проїхати зможе 612 кілометрів. Але це заявлено. І сьогодні, я ж кажу, хочеться більше такий огляд зробити як користувача і сказати вам про показники, які є насправді. Тому що зараз зима, і дійсно треба підігрівати автомобіль, підігрівати батарейку. І те, що я помітила, що розхід по Києву з заторами, він сягає іноді 40 кіловат на 100 кілометрів. Звичайно, це середнє, але це чесний огляд, і не дивлячись на величезну любов до Porsche, в заторах у Києві я бачила позначку 40 кіловат на 100 кілометрів. Звісно, це таке більш виключення, ніж правило, тому що в середньому це десь 29-32 кіловата. І це забагато, тому що якщо ми ємність батарейки поділимо на розхід, то 612 кілометрів, вибачте, у нас не вийде. Але свої 400 вона проїде однозначно. Велика перевага, що нова архітектура дозволяє дуже швидко заряджати, і цей автомобіль може приймати 270 кіловат на годину. Тобто менш ніж за 20 хвилин ви можете його зарядити. Єдине, що треба буде постаратися знайти такі зарядні станції, які мають таку потужність. Якщо подивитися в цілому на автомобіль, то фари у нас, вони технологічні матричні, за додаткові кошти можна розширити кут цього світіння цих матричної оптики. Колеса можуть бути від 20 до 22 дюймів, і показник супротиву тут 0,25. Але чим більше ви собі встановлюєте колеса, звичайно, цей показник буде зростати. Але погодьтеся, 0,25 для такого кросовера такої висоти – це доволі гарна цифра. І ось зараз почнуться нюанси, про які я говорила на початку відео. Тому що Porsche – це про гроші. Але це і відповідно, тому що це преміум бренд. Якщо у вас не вистачає їх, вибачте, то не треба на нього, мабуть, посягати. Тому що, дивіться, шильдик ось цей, який на колесах, він за гроші. Тобто він коштує 8 тисяч гривень, якщо ви хочете, щоб при оберті ваших колес ви хизувалися цим значком. Якщо ви змінюєте, звичайно, радіус колес, це також за гроші. Дзеркала в колір кузова – це також за гроші. Що мене дуже сильно розчарувало, що в цій комплектації не було безключового доступу. Це дійсно мене дратувало. Я дуже рідко відчуваю цю емоцію, але, ну, дивіться, коли в тебе, ти дівчина, в тебе багато сумок, спортивний, я не знаю, ви ходите в супермаркет, пакети, ти підходиш до автомобіля, і ти не можеш одразу відкрити ось так двері, тому що треба або з сумки, або з карману дістати ключ. А ключ зазвичай ти ховаєш в сумочку, тому що, ну, будь-де ти там зараз пальто знімаєш, віддаєш, і ти не хочеш потім не знайти його в своїй кишені, а в сумочці жіночій ви ще спробуйте знайти той ключ. Ну, тобто, кожного разу, коли я сідала в автомобіль, я дійсно трохи нервувала, тому що я не розумію, як в автомобілі 2024 року немає настільки банально звичної вже функції, яка просто спрощує життя будь-якого водія та користувача. Я вже мовчу про ті штуки, коли можна там відкривати ногою, тут ти банально рукою не можеш відкрити. Дверцята у нас вони безрамні, але вони без доводчика. Знову ж таки, авто з такою початковою ціною, в моєму розумінні, має мати ці функції. Так само, як і панорама. Вона тут є, але за неї треба доплатити 75 тисяч гривень. Тут два лючка зарядки, один на AC, може приймати 11 кВт, і другий у нас CCS, який, я вже говорила, приймає 270. Він ось таким легким дотиком відкривається або з салону, а закрити можна або просто почекати, він самостійно закриється, або безпосередньо з ключика, який має бути у вас в кармані. Ну і зараз будемо заряджати автомобіль. Оп.
Тепер треба відкрити мільйон додатків, які мають бути у кожного електромобіліста. У мене їх понад 12. І запустити все ж таки наше заряджання. 81% людей обирають Macan за його екстер'єр, а 76% вибирають його за інтер'єр. І мені подобається і те, і інше, тому що тут немає нічого зайвого, є поршевський такий впізнаваємий годинник, мультимедійне кермо, тут воно з карбоном, підігрівом за додаткові кошти, воно мультимедійне, дійсно таке зручне використання. У нас є там всі рычажки, які відповідають за поворотники, за вмикання наших двірників. І, звичайно, ось тут є адаптивний круїз-контроль, який допомагає нам рухатися містом. Тобто всі асистенти, які вже вам відомі, не хочеться їх переліковувати. Тобто всі асистенти водія, які ви знаєте, допомагають, вони тут всі є, нічого я вам нового не розповім. Тут є проекція на лобове скло, яка, до речі, в колір кузова автомобіля. Тобто вона такого лавандового кольору у мене. І взагалі з такою гамою кольорів поєднання дійсно Porsche заморочилися, тому що вони вирішили бути, знаєте, як новий iPhone. В цій моделі ввести такі нові незвичні кольори для того, щоб дуже чітко виділятися на дорозі, виділяти свою нову модель. Але ви можете поєднувати от будь-які комбінації. Заходьте на сайт Porsche, в конфігуратор, тобто можна і бежевий зробити салон, і темний, і лавандовий, і сірий, ну тобто будь-що на ваш смак, аби знову ж таки ви могли за це заплатити. У нас крісла, вони з вентиляцією, з підігрівом, з пам'яттю сидінь, вони вже з масажем, що дуже-дуже важливо. Як на мене, нічого зайвого немає. Попереду кокпіт у них оновлений. Ось ця така частина, вона тут така, як ніби open space, дуже зручний і глибока ніша для зберігання речей. Підлокітник, до речі, також багато чого може вмістити. Повітрядувники, вони дуже такі, як на мене, сучасні і акуратні, тобто подобається, хочеться їх налаштовувати. Що у нас є попереду? Аж три екрани, але ось цей, який у пасажира, він за додаткові гроші. І він також може бути затемненим, коли ви їдете в русі, для того, щоб вас нічого не відволікало. Ви не будете бачити, що робить ваш сусід по сидінню. Перед собою ви можете налаштовувати екран як вам завгодно, тобто ті функції, які ви хочете перед собою бачити. Мені завжди зручно, коли переді мною заряд батареї, скільки кілометрів в мене залишилось, і, звичайно, який розхід. Ось зараз в середньому він 25 кВт на 100 кілометрів, це загальний. Давайте розберемо, подивимося, що є на головному екрані. Звичайно, Apple CarPlay та Android Auto. Ви можете під'єднувати будь-які пристрої. Ось тут вибрати будь-яку тематику кольорову, яку ви хочете, щоб було освітлення в вашому автомобілі. Також бачимо зараз зелений індикатор, він говорить про те, що машина заряджається. А коли цього не відбувається, ви просто їдете, то вона в той колір, який ви собі оберете. А із таких функцій, які мені сподобались, що коли ти стоїш, вона, звісно, бачить навколо, що відбувається, хто ходить, пішоходи, велосипедисти. І коли ось тут поруч є загроза, вона ось тут блимає червоним світлом і не дає змогу відкрити вам автомобіль. До речі, це дійсно зручно, тому що іноді ти можеш не подивитися в дзеркало, а коли перед очима блимає індикатор, ти звертаєш увагу, і це дійсно говорить про безпеку. Тут є вже навігація, меню повністю українською мовою, можна налаштовувати будь-які музичні свої вподобання, підключити CarPlay, дзвонити, робити маніпуляції з телефоном. Ну, якщо перейти до самого налаштування автомобіля, то ось тут ви можете обирати, в якому режимі ви хочете їхати. Як бачимо, тут є оффроад, тобто ця машина позиціонується як електричний позашляховик. Також можна спортивний обрати режим і відчувати себе на спорткарі. Шасі також є нормальна спортивна Спорт Плюс. І ось рівень підвіски ви можете також регулювати самостійно. Не дивлячись на те, що вона тут адаптивна і підлаштовується під те дорожнє покриття, де ви їздите. До речі, за нього треба заплатити 120 тисяч гривень. Ви можете, якщо ви бачите перед собою і розумієте, що цього можливо недостатньо, можна це зробити ось так от самостійно. Ця у нас вкладочка, вона відповідає повністю за асистенти допомогу водія. Бачите, їх там дуже-дуже багато. Про поїздку є повністю інформація, скільки ви їхали, яка дата, яка температура, запас ходу і все таке інше. Ну і, звичайно, ось тут комфорт – це підсвітка, сидіння можна налаштовувати, знову ж таки, робити собі масаж, коли ви їдете або сидите, і будь-яке інше комфортне налаштування. Заряд вам показує, скільки ще приблизно залишилося часу, ну і автомобіль заряджається, тому що на сьогоднішній день під час блекаутів це дуже така приємна Функція, яка працює. Ось тут зручно перемикати одразу режим водіння. Якщо вам потрібен оффроад, він отут амбієнтна така підсвітка в нього жовтенька, нормальна біла, спортивна голубенька і більш насичена синій – це Спорт Плюс. В додатках ми бачимо, що у нас музика Bose, ми можемо паркуватися автоматично без допомоги водія, тобто задати їй парковку, і машина буде самостійно це робити. Нагадування про ТО, тобто вам не треба це запам'ятати посібник, якщо ви там щось хочете почитати більш детально про автомобіль. Скло по всьому автомобілю, воно теплошумоізоляційне. Також тут є датчик, який вимірює кількість шкідливих по значок PM, тобто коли ви сідаєте в автомобіль, натискаєте очищувач повітря і ви дихаєте свіжим, а не тим, що нам пропонує місто Київ. На підголівнику у мене ось тут ледь видно шильдик Porsche, але це також доп. Опція, за яку треба буде заплатити. А в інших, більш таких продвинутих комплектаціях, ось тут можна навіть зробити таку цифрову надпис. Можливо, коли ви будете їхати і знімати селфі, всі будуть бачити, що ви їздите за кермом Макану. Тут кніпочка є старт-стоп, тобто все, що необхідно, це лише тримати ключ біля себе. А от селектор перемикача треба ще, знаєте, так пошукати для того, щоб його знайти. Він такий, як рычажок, чпуньк вперед, точніше вверх, це у нас режим їзди позаду, чпуньк вниз, це ви їдете у драйві. Він дійсно такий маленький і акуратний, що його дуже приємно і торкатися, і перемикати, і взагалі він дуже візуально гарно виглядає. Що тут ще є? Панорамний люк, який у нас відкривається. Зараз трішки темно, ви цього не побачите, але повірте мені, кніпочки, тобто тут все сенсорне, вони є ось тут у вас під рукою, але загалом тут лише налаштування клімат-контролю. Ось тут у нас є трішки механічних таких дуже сучасних і стильованих кніпочок, але вони в поєднанні з тачабельними. Це відповідає за клімат-меню, тобто якщо на нього натиснути, ось тут на екрані ви можете повністю керувати клімат-контролем, який тут, до речі, чотирьохзонний. Є безпровідна зарядка, але вона працює, коли у вас немає жодних металевих штучок. Так як в мене це кільце і такий чохол, на жаль, я не можу користуватися, але ось тут там сховані два роз'єма Type-C, І ви можете заряджати провідним, звичайним дідовським способом ваші телефони або будь-які інші пристрої. Я сіла позаду себе і трішки вперлася, але, можливо, через те, що я там дуже по-королівськи себе відчувала. Є ось така у нас сіточка авоська, можна щось туди складати. Чотирьохзонний клімат-контроль, можна налаштовувати, як вам зручно. І є два Type-C для того, щоб заряджати свої гаджети. Звичайно, не обійдеться без кави. Тут є два зручних підстаканника, або використовувати як підлокітник. У нас тут ледовська така лампочка, знову ж таки карбон, підсвіточка. Ну і панорама, вона про заднього пасажира. Все як мені подобається, тому що вона заходить за межі моєї голови, і коли не хочеться подивитися на дощик або зоряне небо, ви можете це зробити. По багажнику, по використанню видно, що він вмісткий, тут 540 літрів. Ось в такому стані, якщо розкласти максимально, це 1400 літрів, і є передній, як в Теслі, на 84 літри. Ну і хочеться вам показати автомобіль при світовому освітленні, який колір у нього тут ексклюзивний, такий лавандовий. Але якщо коротко підвести підсумки, і ви запитаєте мене про відчуття, які в мене були цілий тиждень з Porsche Macan, я скажу, що він дійсно вартий того, щоб його хотіти, щоб про нього мріяти, щоб, мабуть, більше заробляти, аби була змога його собі придбати. Є мінуси, звичайно, я вам про них сказала, але вони в сукупності особисто для мене, знаєте, такий мізер в порівнянні з того, що ти відчуваєш взагалі при комфорті, при керуванні і при володінні цим електрокаром. На жаль, я щойно говорила з колегами по Віннеру, не буде додатку, який можна буде керувати зі свого смартфону. І треба, мабуть, з цією думкою просто звикнутись. Але пообіцяли і сказали, що в будь-якій іншій комплектації, окрім цієї, все ж таки є безключовий доступ в авто. Ну і взагалі, з урахуванням того, що Porsche зараз робить, це електрифікація та зелене світло для своєї компанії взагалі в майбутньому, говорить про те, що вона вибрала правильний курс, а нам з вами лише залишається слідкувати за новинками, тестувати і, звичайно, я повторюся, робити, можливо, багато для того, щоб мати в гаражі таку Дуже гарну машину.